Сьогодні говоримо про шістнадцяте століття, принаймні про ту частину найважливіших і драматичних процесів, які визначають славнозвісний український ренесанс. Буремне, драматичне шістнадцяте століття часто називають століттям двох уній. Поява нової релігійної традиції, поява нової церкви і поява нової держави, частиною якої стане, стануть українські землі, безсумнівно ключові події шістнадцятого століття. Люблінська унія тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року призводить до утворення Речі Посполитої, Берестейська унія тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року формує уніатську греко-католицьку церкву, яка на довгий час стане однією з а, національних церков, захисниць національних інтересів, особливо на західноукраїнських землях. Зазначимо, що церковні угоди не є чим, чимось новим. Власне, церкви об'єднуються і підписують унії під тиском, під загрозою, найчастіше мусульманською загрозою, зовнішньою загрозою. Подія, яка відбувається в Україні в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, поява цієї унії викликана всім перебігом, перебігом попередніх подій. Православна церква знекровлена, вона не виконує функції захисника національно-культурних інтересів. Сучасники зазначають, що православний клір, як правило, погано освічений, пиячить, в основному думає про свою кишеню. І в таких умовах активні, агресивні, добре освічені католики, в першу чергу, і єзуїти, які засновують свої колегії на території українських земель, стають привабливими. Ополячення і окатоличення не тільки процес занепаду з точки зору православної релігії, православної церкви, а ще й активна, активний прихід нових ідей, нових освічених людей, нової а, європейської традиції в нашу з вами, в наш з вами культурний простір. Активізація унійного руху відбувається на тлі ще однієї важливої події, яку ми дуже часто випускаємо з поля зору. В тисяча п'ятсот вісімдесят другому році відбувається так звана календарна реформа папи Григорія. І католики, і православні починають бути розведені в часі, вони живуть за різним часом. Намагаючись підняти престиж православного духовенства і подолати дискримінацію, львівські, луцькі, турово-пінські і холмські єпіскопи підписують унію. Собор в Бересті в тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року розколюється на дві країни, на дві частини – уніатську і православну. Перша починає підкорюватися папі римському, і хоча богослужіння ведеться українською мовою, церква набуває рис католицької, католицької церкви. Розкол поглиблюється агресивним насадженням, насадженням унії і перерозподілом майна. Нічого нового. Поява нових церков завжди викликає до життя майнові матеріальні проблеми. В таких умовах, повторюся, ополячення і окатоличення, коли державної підтримки православ'я не існує, коли відбувається занепад і культурний, і мовний, і релігійний, населення православних міст починає формувати власну форму оборони, внутрішнє протистояння цьому окатоличенню і ополяченню. Власне, сьогодні ми можемо з повним правом говорити про те, що братський рух, який зароджується в шістнадцятому столітті, формування православних громад навколо православних храмів, оцей братський рух є зародками громадянського суспільства. Це рух знизу, це самоорганізація населення, яке хоче зберегти власну віру, віру предків, національну мову, національну традицію, культурну і мовну традицію. Національно-релігійні організації, громади або братства виконують як політичні, так і юридичні, освітні, суспільні функції. Зазначу, що братство має свій суд, має свою скарбницю, має право заснувати школу і а, запросити вчителя. Більше того, братство має право запросити священника в свою православну церкву. На чолі стоять чотири старші брати, які, власне, і утримують скарбницю, і всі проблеми вирішуються загальними зборами, абсолютно самоорганізація населення. Навколо братств гуртуються вчені, книжники, друкарі. Братство веде певну економічну діяльність, має гроші і робить замовлення на друк книжок, на виготовлення ікон. Це формування третього стану, це формування, зародження ідеології цього третього стану. Навколо братств жевріють ікони, жевріють, вибачте, ідеї гуманізму, власної гідності, національно-культурної незалежності, в першу чергу на незалежності від католицького впливу. Історичні джерела повідомляють про братство у Львові, Луцьку, Кам'янець-Подільському, Немирові, Острозі, Люблині, Галичі, Вінниці, Києві, Мінську, Полоцьку, Вільно, десятках інших міст. Найвидатнішим, найвідомішим парадигмальним братством в Україні вважається Львівське Успенське братство, з діяльністю якого пов'язаний і друкарський гурток. Федоров починає там друкувати свої перші книжки, і неймовірно красивий комплекс Успенської церкви, вежі Корняктів і Трьохсвятительської каплиці, побудований в ренесансному стилі. Львівське Успенське братство засновується в тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році, покровителем його вважається Константин Острозький. Видатні аристократичні українські роди доєднуються до цього братства: Красовські, Рогатинці, Ружинські.
Вписалася до членів братства і Анна Потоцька з роду Могил. Починаючи свою діяльність як громада, братство переростає в таку політичну і освітню організацію. Із діяльністю Львівського Успенського братства пов'язані блискучі імена українських просвітників, ораторів, захисників православ'я, філософів, друкарів. Зизаній Мелетій Смотрицький, Ісая Копинський, Йов Борецький, Сильвестр Косів, Ісая Трофимович Козловський. Це блискуча генерація українських православних діячів культури, науки, філософії. В Львівському Успенському братстві створюється статут, за зразком і подобою якого будуть створені всі статути всіх братств. Братчики безсумнівно критикували католицьку церкву, але основна ідея цих православних братств була у поверненні до християнства апостольських часів, до, очиш... до повернення до чистого, істинного, очищеного християнства. Як буде писати Вишинський, не треба пити з чужого джерела, треба повернутися до свого коріння. І коли ми в наукових текстах зустрічаємо з вами тези про те, що братський рух є частиною українського ренесансу, ми мусимо пам'ятати суголосність ідей братчиків ідеям, наприклад, італійського гуманізму. Так само, як молоді італійські гуманісти поверталися до ідей античності, оживлювали, оновлювали їх, інтерпретували в нових умовах, так само і братчики повертаються до ідей часів Київської Русі, княжої доби, оновлюють їх, прочитують по-новому і роблять частиною сучасної для них культури. Основні ідеї, які розвивають братський рух, братчики, пов'язані з розумінням сутності Бога, сутності Трійці, проблеми етики, самопізнання, проблеми свободи волі. Як бачите, всі вони суголосні європейському а, культурному простору. Ідеологи братства вважали, що греко-слов'янська духовна традиція, повернення, повторюся, до цінності княжої доби може оживити і оновити українське православ'я. Хоча б один твір хочу згадати – Ісаїя Копинський «Алфавіт духовний». Вона присвячена проблемі людини, моральній досконалості, співвідношенню е, раціонального і духовного. Це абсолютно актуальні для шістнадцятого століття, для європейського шістнадцятого століття проблеми. Пізнаючи себе, пише Ісая Копинський, людина розкриває свою тілесну і духовну натуру. Вона вирішує проблему, чому віддати перевагу тлінному світові чи безсмертному духові. Копинський вважає, що людина, пізнаючи себе, піднімається до Бога, а пізнаючи Бога, відчуває свою з ним порідненість. І продовженням такого самопізнання з точки зору Ісаї Копинського є «умное деяние», як пише Копинський, праця, яка стає потребою і радістю. Вона приводить до очищення розуму, до гартування самої людини, самозаглиблення, зрештою до пізнання Бога і єднання з ним. Я спеціально зупинилася на цій роботі, щоб показати, що ті ідеї, які потім у сімнадцятому столітті ми побачимо з вами в творах Григорія Сковороди, виростають не на порожньому, не на пустому, не в пустому просторі. Да? Ґрунт культивований, ідеї в культурі функціонують. І Сковорода, да, найвиразніший, але стане продовжувачем, стане послідовником цієї, цих ідей е, українських братчиків, в тому числі Ісаї Копинського. Основна проблема братчиків полягає в тому, що їх інтелектуальна зброя, і тут я наслідую текстом професора Івана Огородника, їх інтелектуальна зброя не відповідає інтелектуальній зброї їх опонентів, католиків. Сотні років католицька інтелектуальна зброя гартувалася, прекрасна філософська традиція, випрацьовані категорії, вміння працювати з аудиторією, ораторське мистецтво, мистецтво красномовства – все це випрацьовується століттями в межах католицької традиції, і все це поки що не випрацьовано, не інституйовано в традиції православній. Православна богословська традиція насичена емоціями, вона звертається до особистого персонального досвіду самопізнання і пізнання Бога. Католицькі теологи блискучі логіки і філософи, слов'янський тип мислення ще не виокремив філософію в е, суспільну, в форму суспільної свідомості. І скоріше філософія і теологія сприймаються як тип мудрості, як життя в істині, що, безсумнівно, відсилає нас до розуміння духовно-практичного значення філософії, любомудрія часів Київської Русі. шістнадцятим століттям пов'язане формування ще одного дуже важливого для України феномена, для України феномена, феномена козацтва. Тисячі рядків написано, томи літератури. Ми відзначимо лише кілька ідей, які з нашої точки зору важливі для формування культурного образу козацтва. Термін «козак» і поява самого феномену до сьогодні залишається дис-, дискусійним. Відзначимо, що існує досвід, ще з часів Київської Русі, існує досвід е, таких от е, громад, угрупувань, чоловічих угрупувань. Вічові громади вони називаються. Поступово вони, одна з версій полягає в тому, що поступово ці вічові громади трансформуються в громади військові. Відзначимо, що для формування козацтва важливим, важливими була наявність вільних земель І наявність людей, які готові полишити своє а, життя, домівку, родину і піти в ці землі. Мені дуже е, слушною здається ідея цього міфологічного порогу і міфологічного переходу, який здійснюють е, селяни і міщани, що тікають від політичного, релігійного, економічного пригноблення і переходять дніпровські пороги, потрапляють на оцю вільну землю, вільну територію. Ми пам'ятаємо з вами, що в ті часи Дніпрогес не існує, і Дніпро природним шляхом ділиться порогами на дві частини. Україна вище дніпровських порогів, Україна культурна, землеробська, тисячоліттями освоєна земля, культивована земля, власне, культурна земля. Якщо ми згадаємо Цицерона і згадаємо з вами, що термін «культура» походить від а, латинського культ, що означає обробка землі, да, то тут землеробська традиція століттями, тисячоліттями, яка плекається на цих землях, і а, культура, яка плекається на цих землях, у нас з вами мають десь зійтися. Нижче дніпровських порогів територія не оброблена, не освоєна. Це акультура, це те, що ще підлягає культивуванню, обробці, присутності людині в цьому просторі. І козак, який переходить дніпровські пороги, він відмовляється від значної частини того, що складає його особистість – родини, зв'язків, відповідальності. Мені подобається термін «комплекс Колумба». Завжди в усі часи усіх народів є чоловіки, які хочуть відкривати нові землі, забуваючи про те, що за їх а, спиною залишається родина, залишаються обов'язки, залишається якась відповідальність. Відкриття нових земель завжди привабливіше, ніж підтримання вогню в землях а, старих, життєвого вогню. А, оці от втікачі, оці люди майбутньої волі, майбутні козаки, переходячи дніпровські пороги, відмовляються від всього, що складало сутність їх життя і особистості. До цього, приймаючи новий статус, вони проходять процес ініціації, вони відмовляються від свого ім'я, отримуючи нові прізвиська, дуже промовисті прізвиська, оці смішні українські прізвища, заєць, вовк, не пий пиво, не туди хата і так далі. Все це залишки колишніх козацьких прізвиськ, які отримують молоді козаки після процесу ініціації, після ритуалу, вибачте, ініціації. Маргінальні, маргінальне за походженням, компромісне за способом життєдіяльності. Козацтво формується водночас, практично паралельно із шляхтою протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого століття і означає скоріше спосіб життя, скоріше систему цінностей.
ніж статус-кво. Хочу сказати, що перші, перші згадки про козацтво датуються тисяча чотириста дев'яносто дев'ятим роком, а от перша постать, з якою пов'язане заснування Запорізької Січі, це відомий гетьман Вишневецький, відомий в народі як Байда. тисяча п'ятсот п'ятдесят другий — тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий роки на острові Мала Хортиця під його керівництвом побудована перша фортеця, і з цього ми починаємо формування відлік часу існування Запорізької Січі. Хочу сказати, що це теж дуже важливо для України і для української ментальності річ. Запорізька Січ – це зреалізований, імплементований сучасною мовою міф вітчизни. Це та модель свободи, де ти будуєш життя за своїми принципами, де ти можеш е, сповідувати свою віру, де ти захищаєш свою віру. Це те, це та територія, той простір і той час, де ти відчуваєш себе, власне, вільною людиною, українцем. Коли через там, півтора століття Катерина Друга зруйнує Запорізьку Січ руками своїх генералів, вона зруйнує чи докладеться до руйнації оцього зреалізованого міфу вітчизни. Запорізька Січ наприкінці вісімнадцятого століття досить слабке утворення з військової точки зору. І дуже міцне, і дуже могутнє з точки зору формування оцього міфу вітчизни, коли обидва слова пишуться з великої літери. Формується принцип державності. Ось чим ми, як правило, пов'язуємо формування козацтва. Право, закріплюється система норм. Вищий орган Січі – Січова рада, право якої обрання військової е, старшини. Згодом на початку сімнадцятого століття козацтво е, зазнає розшарування, сформується городове реєстрове козацтво, яке буде служити Річі Посполитої, і запорізьке низове козацтво, яке буде продовжувати традиції Січі у пониззі Дніпра. Нереєстрове козацтво виникає внаслідок самовільного показачення. Глибока релігійність, ревний захист православної віри – ось основні характерні ознаки духовного життя Запоріжжя, як підкреслює відомий український дослідник Олександр Бойко. Це сприяє формуванню людини нового типу, це сприяє формуванню ідеалу людини, да, як такої, а, такого зразка нової людини. І цей новий ідеал буде представлений романтизованим лицарем, козаком-героєм, безкорисливим захисником православної віри.